Тарас Чорновіл, політичний експерт, депутат народний кількох скликань. Пане Тарасе, вас вітаємо.
Доброго вечора всім. Доброго вечора.
Як ваше от ставлення до сьогоднішніх протестних акцій під парламентом, під Кабміном, профспілки? Ми говорили з попередніми нашими гостями-експертами. Хтось захищав тезу про те, що люди приїхали, значить, за власним покликанням. Хтось сказав, що їх організовано звезли, а це значить, що вибори в нас невдовзі будуть, можуть бути позапланові, і дехто цього намагається досягнути.
На мій погляд, сьогоднішні події ні одне, ні друге. Насправді, ну, перше, навіть організатори, лідери профспілок не приховують того, що вони звезли людей. Вони розказують, от я буквально їхав, е, по-моєму, чи вчора ввечері, чи сьогодні зранку в машині слухав радіо якесь там, якусь хвилю, і хтось з лідерів профспілок розказував, що ще не може сказати точної кількості, тому що не відзвітували ще обласні організації і їхні галузеві профспілки, скільки людей вони привозять до Києва. Але це звезені люди. Але, знову ж таки, ну це є функція профспілок. Я розумію, що від них тхне нафталіном. Я кажу не від людей, а від профспілок.
Ні, чому? Там були і незалежні профспілки Михайла Волинця, там різні профспілки були.
Я розумію. Так, я розумію, ну від незалежних теж іноді трошки віддає нафталіном так само. Не так сильно, але так само. В будь-якому випадку, е, профспілки мають виводити людей на мітинги з такого приводу. Це все в порядку. І тому, з одного боку, я не бачу за цим чіткої прелюдії до наступних виборів, тим більше, що тему профспілок у нас поки що найліпше осідав, по-моєму, єдиний такий не, не дуже серйозний впливовий депутат Каплін, який скрізь розказує, що він представник профспілок у парламенті, але він так багато шуму навколо цього наробив, що політичним силам добратися до профспілок трошки важко. І ті всі, хто найбільше хочуть сьогодні розіграти ці всі акції, та ж сама «Батьківщина», та ж сама е, радикальна Ляшка партія, їм не вдається використати фактор профспілок. А Каплін, ну, з профспілками без профспілок на місцеві вибори ще щось може зіграти, а на центральні не дуже.
Пане Тарасе, я ще, от, ще раз озвучу цю інформацію, яку Олег Медуниця, Народний фронт, депутат, фракція, сьогодні написав себе на Фейсбук, що за його інформацією він сам з Сум, з Сум делегацію цих учасників цих акцій везли, організовував і проплачував керівник, керівник, керівництво ен ве о імені Фрунзе, яке належить Григоришину, і він припустив, що, можливо, хтось дехто з олігархів, які проплачують там нові партії, зацікавлений в дестабілізації ситуації і проведенні нових дочасних виборів в парламент.
Ой, я щось не впевнений, щось нові партії трошки обережно стали про вибори говорити. Щось в них не зовсім клеїться. Оті розколи, які пішли, я підозрюю, що це не останній розкол. Ну це взагалі біль, найбільший бліц, який тільки може бути в українській партійній історії. Партії розколювалися через десять років, через п'ять років після створення, але до створення такого ще не було. Мені здається, це не останній розкол в цій команді.
Ну, просто Григоришин є дружнім до деяких представників цих, цих неоліберальних партій.
Ні, ми, я розумію, я, я не сумніваюся, і мене, якщо вони це чітко засвітять і не будуть приховувати, це, в принципі, буде не так вже й страшно. Проблема в тому, що у Григоришина ще є свої порахунки відповідні з Кабінетом міністрів. І насолити Кабміну, насолити Гройсману, Методом підтримки там якоїсь групи профспілок, це не так вже й дорого коштує, присилати кілька автобусів. Ну, це не є аж так е, неймовірно.
Ну чому? Ми говорили от з Валерієм Паскуном, що з Закарпаття один автобус коштує двадцять тисяч гривень, лише привезти людей, а ще прогодувати, дати їм якісь гроші.
Я припускаю, що ну, двадцять тисяч гривень – це скільки? Це дев'ятсот доларів, так? Ну, для нас це гроші. Ви думаєте, для...
Ну, ми доларами не утримуємо, тому ми не знаємо як.
Ні, ну я розумію, але в будь-якому випадку для нас це гроші, ну вони в доларах рахують, тому я відразу перевожу і собі накладаю. Ну, дев'ятсот доларів для когось, хто там віз, це Закарпаття, Сумської області ділимо на три, або й на чотири, все-таки відстань в чотири рази менша.
Ну, Григоришину дешевше, ніж якомусь Балозі привезти з Закарпаття.
Ні, ні, ну я думаю, що це недорого для них, але така акція, вона відразу, тим більше акція виглядає більш-менш пристойно. В тому ж самому Кабміні відразу ж перехопилися, не стали розказувати, що вона проплачена, а відразу стали вести з ними переговори. І мудро зробили, тому що влізти в протистояння, як це любив іноді Арсеній Петрович робити, і звинуватити в тому, що ви там всі проплачені, навіть якщо проплачені. Але ти не можеш цього довести, то ліпше не варто.
Дивіться, відносно того, як відреагував Гройсман, він каже, він каже, що давайте так, звичайно, треба створити комісію по тарифах, але давайте почнемо розслідувати справу тарифів з дві тисячі п'ятого року. Олексій Рябчин, народний депутат від «Батьківщини», який був у нас, він відразу став іронізувати, що давайте тоді ще візьмемо доісторичну добу, коли газ тільки почав, коли люди віднайшли, що таке газ і так далі. Що ви думаєте про, про це, про цю пропозицію?
Від якого дня створювати Т С К?
Так.
Ой, можна трохи похамити по-дрібному.
Будь ласка.
Знаєте, спільнота мафія комру або зрада комру. Е, дуже гарні фрази бавиться, але насправді, е, ну, почалися з коли проблеми насправді дуже серйозні. Вони давно почалися. Вони почалися з Є С У, коли було вкрадено на страшні суми, коли виникла пре, е, такий прецедент двох цін, коли в Росії ціна була написана одна, а в Україні на митному пункті була написана ціна зовсім друга, в тих самих американських доларах. Це ж було е, творчість Юлії Володимирівни, потім той ж самий договір, інші речі. Воно логіку свою має. Якщо ми мали би встановити, розумієте, от якби комісія створювалася, ініціатори в Верховній Раді, які зараз блокують трибуну, ну чи вдень блокували, створює комісію для того тільки, щоб встановити, яка має бути точно ціна газу для населення. А в мене само там купа питань. Я не знаю, скільки має коштувати газ для населення. Я не спеціаліст, але мені це цікаво, бо я за нього плачу. Мені цікаво знати, щоб я точно знав, що це є правильна сума, от уряд не помилився, дав право, або уряд завищив там на тисячу і хай трошки знизить. Я би хотів це знати. Але якби ініціатори хотіли цього, то в такому випадку треба було б створити комісію, яка б мала тільки розібратися з цими цінами. Але, закінчую, але насправді ціна ж, завдання ж зовсім інше. Ми ж знаємо, коли Юлія Володимирівна і її представники створюють комісії, що по Іловайську, що по будь-чому іншому. Завдання – напад, атака, звинувачення, дискредитація і вихід на виборчу кампанію. В такому випадку, вибачте, ви наступили на граблі, чому ми маємо ці граблі притримувати? Таке, я думаю, мала би логіка бути в Кабінету міністрів. Ви розказуєте про зловживання.
А ви то чим кращі, хлопчики, дівчатка? Давайте тоді мафія має відповідати повністю. Якщо ми звинувачуємося в некомпетентності, то вас треба звинувачувати в розкраданні.
Давайте послухаємо Андрія Рева, власне, міністра соціальної політики, представника уряду. Ось що він говорить про перегляд тарифів. Будь ласка, Андрій Рева.
Підвищення тарифів стало лакмусовим папірцем, що в Україні майже дві третини з п'ятнадцяти мільйонів домогосподарств не зможуть заплатити за нові тарифи. Це вирок соціальній політиці, яка раніше проводилася в нашій країні. Ми отримали доручення прем'єр-міністра доопрацювати з урахуванням вимог профспілок, щоб вони знайшли своє відображення в генеральній тарифній угоді. Мова йде про низку законопроектів щодо реформування заробітної плати, які дозволять людям отримати реальні гроші.
Ну і давайте відразу Юлію Тимошенко, лідера ВО «Батьківщина», послухаємо з приводу тарифів та Т С К по тарифах.
Ми також наполягаємо на голосуванні трьох законопроєктів, які знизять тарифи реально. Це український газ віддати українцям, як було двадцять чотири роки до приходу Яценюка і Гройсмана. До того всі уряди віддавали український газ, віддавали українцям. А зараз вони почали український газ зливати наліво, а українцям віддавати імпортований газ. Крім того, ми вимагаємо, щоб податки, які закладені в ціну на газ, стали нижче. Тому що у нас в ціні на газ вони заклали п'ятдесят два відсотки податків. Для прикладу, в Великобританії податки в ціні на газ чотири цілих шість десятих відсотка. Ви бачите, яка різниця? Тобто тарифи і ціну на газ практично перетворили ще й в систему потужного оподаткування людей.
Ну от е, аргументи звучать дуже правильно.
Логічно.
Логічні тільки не до кінця. Ну, перше, вони просто неправдиві. Ніколи в Україні газ власного видобутку не йшов ні в повному, ні в половині обсягу для населення. Насправді це була колосальна кормушка і колосальна брехня. Він оформлявся для податкової, він таким чином проходив. Насправді основна його маса йшла через те ж саме Укргазвидобування, за схемами, які зараз ними опікувався Онищенко. До того опікувався особисто Юля через Єдині енергосистеми України, до того інші. І це були саме ті напрямки, на яких більша половина газу власного видобутку отримувалася цими компаніями приватними за дешевою ціною, без податків, без рентних платежів, і зростала колосально, коли йшла потім на якісь інші проекти. А для населення йшов вже б газ, як правило, російського видобутку. Тепер, що стосується другого моменту, що знизити в цьому складі податки. Юлія Володимирівна дуже зараз остерігається одного слова – рентні платежі. Вона остерігається слова рента, тому що рента є основою звинувачення, яке лягло до Онищенка. Це ота система, яку вони разом видобули, вибудували, за якими можна було красти неймовірні гроші. Зниження рентних платежів – це перше, це є мафія. Другий момент – зниження рентних платежів – це ліквідація інвестиційної складової, яка дає можливість нарощувати видобуток газу. От сама Юлія Володимирівна,
Але раніше Юлія Тимошенко про це, за це ратувала весь час. За...
вона ратувала час, тому що якраз на цій основі відбулись дві речі. Перше, скорочувався національний видобуток, заходив «Газпром». Ви розумієте, що національному можна вкрасти багато.
Але на заходженні чужих, чужого газу крадуть набагато більше. Я вже згадував дві ціни. З Росії газ виходить за одною ціною, а в Україну, виявляється, він же попадає за ціною значно більшою. Отака була штука колись. На цьому вона попалася, і тоді ледве цю справу прикрили. Так от, рентна платіж, який Юля завжди старалася знизити, з одного боку він знижував власний видобуток, з другого боку він знову ж на Укргазовидобування давав можливість оцей дешевий газ пустити на комерційні цілі. От зараз те, що Юля говорить, вона не боїться навіть зараз вимагати відновити ті схеми, які працювали на Онищенка. Це дуже небезпечно. Але інший момент, про який хочу ще раз сказати, ні я, ні багато хто нас в Україні не має чіткої відповіді, чому саме така ціна на газ. Відповідь ця має бути дана. Для цього має бути якась комісія, яка має це встановити. Але ця комісія має бути, ну, або тоді розбирати всі зловживання від найдавніших часів, або тільки займатися дійсно ціноутворенням. Дві крайності.
Пане Тарас, але тут логічне запитання виникає. Якщо раніше, за часів Онищенка, там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки, була схема, коли Укргазвидобування видобувало, потім через фіктивну біржу продавало своїй компанії за ціною, скільки там, півтори-дві тисячі, наш український газ, і потім своя компанія, трансферне ціноутворення, продавало вже за сім шістсот кінцевим продавцям цього газу, і, і споживали люди за сім шістсот, і була схема там півтори до сім шістсот, оця була дельта, то, то запитання тепер, якщо у ці компанії Онищенка тепер з цієї схеми викинуті, то хто тепер буде брати оцю дельту від півтори тисячі до сім шістсот?
Угу. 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 Так, ну а держава, відповідно, компенсувала знижки. Так.
Нові компанії, бо багато от Онищенко каже, в мене відбирають бізнес. Він натякає на те, що зайде якась компанія, афільована до президента, і буде так само, як, ну, або вона, або Юлія Володимирівна.
Ну, це Юлія Володимирівна спершу сказала, що в нього забирають бізнес, так.
Хто зараз тепер буде цю маржу і чому така висока ціна?
Розумієте? Розумієте?
Якщо викинули корупціонера Онищенка з цієї схеми, то чому люди купують знову ж таки за сім шістсот, як і при Онищенку?
Знаєте, от мене іноді називають, коли я дуже багато нападаю там на ворогів Порошенка, називають іноді порохоботом. Насправді, я хочу дивитися з руками всіх. І я дуже не хочу, щоб хтось, скажімо, з того ж самого Бе Пе Пе сьогоднішнього сів на цю схему. Мені однаково, просто я знаю, як на тих схемах сиділа Батьківщина, її лідерка, і я дуже не хочу, щоб на неї сів хтось з нової влади. Якщо буде ця схема, якщо буде ця дельта, на неї хтось сяде так чи інакше. Але є певний нюанс, який дуже цікавий. Зверніть увагу, тринадцятий рік. Скільки держава тратила на підтримку Нафтогазу України в старій ще вартості, при старій гривні міцній, приблизно до ста десяти мільярдів гривень. Скільки в цьому році? Виходимо на ноль. Кількість субсидій, яку ми зараз маємо виплатити, порядка сорока мільярдів гривень. З них газ становить десь двадцять п'ять мільярдів. Від двадцяти п'яти мільярдів до ста десяти, яка різниця в сумі? Хто ті гроші крав? Онищенка звинувачено від одного до трьох мільярдів гривень розкрадання. Хто вкрав решту?
Де решта?
Хто вкрав решту?
Тобто він був лише посередником.
Хто крав до того моменту, доки прийшов Онищенко? Посередники – це крадіжка. Тому що вони не виробляють. Вони документи переводять з одного кабінету в другий. Все.
А давайте по, порозмірковуємо, хто, хто міг красти ці вісімдесят мільярдів.
От тобто вісімдесят мільярдів ціна. Я не знаю, це треба вам шукати людей, які є добрими криміналістами в енергетичній сфері. Вони можуть вам сказати. Я підозрюю, в мене є підозри, що ця схема переходила з рук в руки, і тому так легко утворюються, скажімо, такі коаліції, як та ж саме е, Приб'ют, коли партія регіонів з Батьківщиною об'єднувалися, інші речі.
Ну, бачите,
Створювала схему, наскільки я розумію, ще Юлія Володимирівна. І там була війна її з Бакаєм, я це дуже добре пригадую, бо це були дні, коли я прийшов в Верховну Раду в двохтисячному році на довиборах. Мене відразу ж тоді потягнули до Ющенка на зустріч, підтримати там ідею, яка створювалася тоді, по-моєму, Віктором Пинзеником, Ющенком, Бакаєм Ігорем, про створення мегафракції якоїсь там. І там я дізнався вперше про ту війну між Бакаєм і Тимошенко, і я дізнався про цю схему. Бакай хотів красти по-своєму, очевидно. Але там була зовсім інша схема. <coughs> Юлія Володимирівна саме тоді, у двохтисячному році, як віце-прем'єр з енергетичних питань, запустила схему, за якою сьогодні розшукують Онищенка.
Пане Тарасе, але, але дивіться, от на тому ж розгляді питання про зняття недоторканності і арешт самого Онищенка, представники «Волі народу», той же Ярослав Москаленко, і казав, а чому тільки про Онищенка ми говоримо?
двохтисячний рік. Так?
Якщо є корупційна схема, то хтось має бути від влади представник, який разом працював з цим Онищенком і разом вони крали гроші. Далі НАБУ піде на оцю гору і цю ланцюг цей корупційний буде відстежувати на вашу думку?
Безумовно. Я думаю, що піде, було б дуже добре, якби в цьому ланцюгу засвітилися ті люди, які можуть дати чіткі свідчення, або сам Онищенко. Він поки що втік, він свідчень не дає, а він мав би їх дати. Кому він платив? Якщо докази...
Ну, його можна задіяти за програмою захисту, захисту свідків, якби вона у нас була така.
Ні, я думаю, перше, у нас, у нас немає програми захисту свідків. Момент другий, ну, Онищенко все-таки занадто багато вкрав, щоб попасти під захист свідків. А от Циганков, адвокат, який, очевидно, наскільки я знаю, це один з тих адвокатів, які займалися не адвокатськими послугами. Ви розумієте, якими? Перенесення чемоданчиків з грошима, інші речі. Це ж тільки
Це адвокат, в якого зараз один з адвокатів, якого обшуки проводить.
проводили обшуки, який втік до Німеччини.
Угу, угу.
Вивізши основні матеріали, ті, які шукали, він їх вивіз до Німеччини. Тобто НАБУ не встигло, воно його не перехопило з цими документами. Я думаю, що там є платіжки, там є розрахунки, там є списки тих, кому переносилися ті кошти. От якби, скажімо, Циганков згодився давати свідчення, так ми б дізналися чітко, хто наверху. А мені теж дуже цікаво. Я розумію, що без людей, які сидять в певних владних кабінетах, це зробити неможливо. Чи це є рівень податкової, колишнього Міндоху, умовно кажучи, чи це є рівень Нафтогазу України? Я, наприклад, цього не знаю. Для мене це питання відкрите, але це питання існує так само і для мене.
Якщо учасники цієї схеми сидять далі у владних кабінетах, то навіть якщо НАБУ буде розкручувати цей клубок, який шанс того, що ми побачимо просту, зрозумілу, зрозуміле пояснення цієї злочинної схеми, яка застосовувалася всі ці роки, і ясну формулу тарифу на газ?
Все залежить від дуже простої речі консультантів. Якщо НАБУ зможе в цьому питанні задіяти хорошого консультанта з енергетичних питань, який розуміє ті схеми детально, от ми з вами, в принципі, про них можемо говорити поверхово. Ми розуміємо, як вони відбуваються, ми розуміємо, як на е, зниженні рентних платежів можна розкрутити таку схему, як для цього використовується Укргазвидобування. Деталі, в яких передбачається точно, хто має дати який дозвіл, через кого це проходить, хто має закрити очі. Очевидно, ми з вами не можемо цього встановити. Я не є спеціалістом, от я зараз залажу в тему, в якій я себе відчуваю недобре, бо я профан в ній.
От в цій темі є спеціалісти, які дуже добре це розуміють. Це хороші аналітики, які є достатньо чесними і порядними. І якщо НАБУ використало їх як експертів, а вони допитують багатьох експертів, я на тому сам переконався, от в вашому ефірі сказав, що я можу бути експертом і свідком по, ну, на ефірі Сергія Руденка, свідком по справі чорної каси Януковича. На наступний день вишукали мій номер телефону, мені передзвонили, мене запросили на допит. Я п'ять годин давав свідчення як аналітик, а не як свідок безпосередньо. Якщо вони знайшли такого аналітика в цій сфері, вони точно вийдуть на конкретних посадових осіб.
Дякую, пане Тарасе. В нас дуже, дуже коротко ще одне запитання хотів вас поставити вам. Сьогодні генеральний прокурор Юрій Луценко призначив Романа Говдю прокурором міста Києва. Це той заступник Шокіна, який був попередньо звільнений разом з іншими, там, Севруком, в тому числі Юрієм. Ваше ставлення до цього? Луценко каже, що претензій до нього немає, як до корупціонера.
Я, я не чув конкретно до Говді, крім Саакашвілі, жодних претензій. У Саакашвілі претензії я би ділив на десять.
Ну, кажуть, що в Одесі він закрив якусь справу там на тридцять вісім мільйонів гривень.
Ну, він якусь справу закрив, а справа була реально зроблена чи нереально? Якщо вона була попередніми зроблена так, щоб її закрити, ви ж знаєте, як колись робили в прокуратурі справи, за старих часів, ще за Пшонки, умисно відкривалися справи проти когось, а от Махніцький тим грався дуже добре,
Потім зароблялося.
Дякую. Треба,
для того, щоб її не можна було не закрити. І все, і людина вільна, очищена.
Дякую.
треба закінчувати розмову.
Тому я не думаю, що тут є якісь претензії прямі.